Ну, да.
Якщо після цього він тут буде працювати, це буде ганьба на всю поліцію України. Як... Ну це взагалі, це, я не знаю, у вас значок, напевне, купили, бо я точно такий собі купив. Ну, 7 раз придивіть посвідчення на камеру мені, 7 раз.
Ну, на першу вимогу передаю вам посвідчення.
Так, придивіть посвідчення. І так будемо з вами сидіти 7 раз, бо люди мають побачити, що через Харчука начальство я змушений.
Так. Тримайте.
Так, Войтко В'ячеслав Михайлович, заступник начальника відділу.
Я зараз перевели на ТВ вас на посаді. Тобто, все виконуючи обов'язки заступника начальника відділення злочинів.
Так, я зрозумів. Тобто ви зрозуміли, це не я вас змусив, це тільки один раз. І зараз ви будете вставати ще 6 разів. Тому що я не вірю вам, що ви поліцейський.
Дивіться, до першого, до повного ознайомлення я можу відкрити, повністю ознайомитись.
Ні, я зараз не я вас прошу, просить вас Харчук, ваш підлеглий, який, ще раз наголошую, згідно відео, навіть не оглянув відео, матеріал справи немає, бо я їх всі пофотографував. Навіть протокол огляду відео, де я на відео зазначав 7 разів, якось вам зараз, ось, можу 7 разів вам пред'явити, от, 7 разів зазначав, що я є журналістом.
Я побачив, так.
Войтко з вами зустрінемося. Да.
Розслідування по іншому кримінальному провадженню. Ми ініціювали рапорт, щоб перевірити законність закриття відносно кримінального правопорушення за статтею 345, що було відносно вас протиправні дії вчинені. Ініціювали. І зараз воно буде проводитися. Дивіться, я завтра з вами, дивіться, о 10 годині зустрінуся.
Ми з вами домовлялися на відео.
Я ще раз повторяю, дивіться, я нічого не переховуюся, я дзвонив вас попередити. Тобто завтра підходьте, ніхто від такого не переховується. Я зараз по прокуратурі.
Десятник мені сказали, зараз вийде, начальник слідства.
Добро.
Чому ви за місяць не прийняли ніяких заходів до слідчого?
Я ще раз повторюю, провели службове розслідування, відкрили. Зараз воно проводиться.
Скільки воно вже проводиться?
Зараз десятник вийде, повідомив вас. Давайте.
Ну, бачите, якщо ви не знаєте скільки, не приходите на зустріч. Все ясно.
Ебанько, блядь.